Дойти до його робочого місця.
Скажіть, будь ласка, а хто у вас чоловік?
Сокура Вадим Павлович.
А чому ви його не вказуєте в декларації?
Бо тому що ми з ним в розводі. І ми з ним теж ну, співмешканець, я би так сказала.
Так він чоловік чи не чоловік? Ну так ви.
Понимаєте? Грязно.
Це корупція!
Грязно.
Це корупція!
Яка вам... Та не все равно. Ви мені скажіть, ми прийшли сюди, у нас немає води, блядь.
Мені не все. Да.
Я живу на верхній вулиці.
Шановні, продовжуємо збори, питання закрите.
До мене. До мене.
Після наших репортажів щодо проблемних питань у селі Калаглія вчора, 15 червня 2025 року, староста села оголосила проведення зборів, де написала, що буде обговорені важливі питання життя населеного пункту. Я прийшов на ці збори та був присутній на обговоренні деяких питань.
Група «Кришталь» пишуть одиниці. Одиниці, і це верхня частина. Там, де в самом ділі, коли йде розбір води, може пропасти якийсь та це. Для того, щоб скоригувати дану проблему, треба розуміти, чи може на село треба вводити якийсь то графік подачі води. Тому що кожен, хто в нас проживає в селі, має право на водопостачання. Але якщо ви сидите вдома, то я так думаю, що мені тут, в сільський совет, на робоче місце, ніхто цю інформацію не надасть. Прохання до вас є. Якщо є у вас тиск, але він слабий, поспостерігайте, коли саме, тому що нам теж треба розуміти, може, якщо у вас є вода, ну там під тиском меншим, може десь треба, то есть ми це обговорюємо питання інколи. Зрозумійте, це не звертаються не тільки до мене, є директор КП, є слюсар КП, і вони теж нічого не знають. Коли я запитуюсь, хлопці, а що у нас там? Тому що от мені по телефону не можуть сказати, а ми не знаємо, тому що нам ніхто не повідомляв. Вас же ж ніхто не змушує мовчати. Ну тут ніхто не з рогами. Я не бачила, кому щось потрібно, вони, я не знаю, вони мене й вдома знайдуть. І приїжджають додому, і вирішують це питання. Тобто, я не ну, в моєму розумінні трішки є непонімання громади.
Ви починаєте маніпулювати саме людей, да? Але є така от саме, ну, є саме одна закономірність. Коли у нас саме коли була саме, ну як, полив редиски, да, і процентів 80-90 поливали свої, так сказати, теплиці, вода була біла від тиску.
Ви все одно будете сказати.
Тільки саме полив масово закінчився, у нас починаються зразу якісь проблеми з водопостачанням. Вони там починаються там з чим? Чим вони починаються? Нам не дає Біляєвка, немає тиску, саме вода. У нас є з чим це саме порівняти.
Саша, це весна, а це літо, ви путаєте.
Ні, ми щас, я щас скажу, я ж з вами не спорю.
Пане Олександре, я дам зараз пояснення директору.
Ні, давайте я вам зараз скажу, потім він да, пояснить нам. Коли у нас був саме Мелешко, да, от саме директор КП, у нас не було таких проблем. У нас всі от саме проблеми, я Ну, я понимаю, ну там, де живу я, саме моє, так сказати, саме моє домоволодіння, воно знаходиться у нижній частині села, да? І вода завжди тече вниз, вона ніколи не може бути зверху. Да? Як ви кажете, що у вас там другий кут, вода до мене йде через вас. Вначалі вона наповнює ту частину села, де живу я, потім вона піднімається вверх і наповнює ту частину села, де живете ви. Я розумію, що ви це робите. Потім, у вас дуже хитра маніпуляція. Ви кажете, во всьому винувата селищна рада. Вона вам не дає гроші. Да? Ви ж тільки що казали це все.
Я не сказала, що вона винувата.
Тобто, ні, вона не винувата, вона вам...
Я сказала, що фінансування іде у нас тільки за Овідіопольської селищної ради, що в мене фінансів немає.
Да, то есть, правильно. Ну, я це зрозумів. Значить, це є причина у роботі Савєлєвій, то що вона, ну так, я це зрозумів, що є причина в роботі Савєлєвій, то що вона не фінансує, не виділяє кошти на саме вирішення наших питань.
Вона виділяє кошти, коли на це є змога.
Дивіться, у нас немає дорог, да? От дорожнє покриття, воно дуже погане. Я колись до вас звернувся і кажу, да, ви там сиділи, ні, я це пам'ятаю, сиділи ви на лавочці там і саме говорили там, я там не пам'ятаю щось, говорили ви там про чи траву косить треба, я кажу, у мене нема дорог.
Я не пам'ятаю, от знаєте, за скільки я тут сиджу, ви ні разу не приходили.
Ви мені кажете, саме бери і сам собі засипай, то що я сама в себе засипаю. Ви подивіться, який стан дорог. Я зараз розумію, що і сюди прийшли люди, ті, які задоволені вашою роботою.
Давайте я вам зараз почекайте, я відповіжу вам з Миколаївської, громадянка з Миколаївки зверталася до голови Одеської районної адміністрації з тим, що немає дорожнього покриття.
Да.
Вона отримала свою офіційну відповідь. І таку відповідь давала я всім людям з початку віки. Коли ми піднімали питання щодо дорожнього покриття в наших селищах, ми отримали теж відповідь з Одеської обласної адміністрації, що просьолочні дороги, які в нас є проблемними, використання на військовий час коштів є нецілесообразним. Тому, будь ласочка, я розумію, що в нас є проблеми з дорожнім покриттям. І я висвітлювала в своїх звітах щороку ці питання перед депутатами, перед головою. Але є те, що зараз у нас війна, і на це кошти виділяться поки не в змозі. Якщо будуть кошти, я так думаю, що обов'язково зробляться ці дороги.
Вот, мы подъехали, обратились к мастеру, он приехал, а у нас, оказывается, кусочек трубы был старый, забитый. Нам это отремонтировали, но мы звернулися. И нам отремонтировали безкоштовно. И заменили этот кусочек трубы. И у нас, подождите, и у нас отличное давление. То есть, когда люди звертаються, а если вы по поводу стосовно дорог, и мы знаем, что є така проблема не только в вашем селищі, вот, должно быть письмове звернення, з яким ваша голова звернеться до міської ради. Ми з вулиці Шевченка.
Да, у нас вода есть. Иногда. Тоже бывает пропадает. Но по поводу, опять же, освещения могу сказать, что мы с города, у нас в городе тоже не было какой-то период вообще освещения ночью. Его не включали. И буквально, я не знаю, полгода начали тоже включать. Единственное, конечно, можно было бы уведомлять, что есть какая-то вот даже в этой группе «Кришталь», там что есть поломка, да, когда будет, ну, до восстановления, да?
Хорошо.
Да.
Із машини, не ви, не ваш чоловік не вийшли з машини. Тобто ви цим показали, що ви ігноруєте звернення людей. Я розумію. Тут зараз люди ті, які вас підтримують.
Пане Олександре, я вам надам відповідь.
Хорошо.
Дивіться, я працюю тут уже четвертий рік.
Да.
За четвертий рік ваша особа, в особі вас, не змогла, да, до мене прийти в сільську раду.
Да.
І чому я саме не вийшла з машини, коли ви зверталися?
Да.
Я була в відпустці. І я спланувала свою відпустку. Я з дітьми собиралася на поїзд, бо я їхала до Львова.
Хорошо, що ваш чоловік не вийшов?
І вибачайте, я не можу. Якщо би ви хотіли звернутися до чоловіка, то чоловік після наради, ми якраз поверталися після наради, був на робочому місці. І так ви все ж таки не дозволили собі дойти до його робочого місця.
Скажіть, будь ласка, а хто у вас чоловік?
Сокура Вадим Павлович.
А чому ви його не вказуєте в декларації?
Бо тому що ми з ним в розводі. І ми з ним теж ну, співмешканець, я би так сказала.
Так він чоловік чи не чоловік? Ну так ви зобов'язані його вказувати в декларації.
Ну тоді співмешканця?
Звичайно.
Ну, мабуть.
Ні, мабуть, це 100%.
Ну, він здає декларацію, точно так же, як і я здаю.
Да до чого це він здає декларацію? Та де, якщо він ваш не чоловік, скажіть, будь ласка, а чому ви свій робочий час витрачаєте
Ми їхали з наради.
на сторонню вам жінку?
Подожди, пожалуйста, тишина. Ми возвращалися з наради
З якої наради?
у Савельевой Лидии Ивановны по поводу постачання водопостачання.
Ну ви завжди її возите своїм автомобілем.
Кого?
На яких підставах? Якщо вона вас не вказує як чоловіка, ви витрачаєте свій час, який оплачує вам громада, комунальне підприємство.
Подождіть, я був на роботі. Я вам поясняю.
Правильно, це правильно. А чому ви витрачаєте час на сторонню жінку?
Я ще раз поясняю. Я возвращався з наради.
Хто вона вам?
Староста села.
Так на яких підставах ви її возите? У неї є свій власний автомобіль.
Староста села. Я ж говорю, вона староста села, яка була присутня теж на цій же нараді.
Я напишу в НАЗК для того, щоб перевірили, чому ви не вказуєте свого чоловіка, так?
Ми були на нараді і їхали разом з наради, і заїжджали по адресам Сонячний і спитали за воду.
Да? Да.
Нет.
Ми в НАЗК, я предоставлю цю
І потім поверталися далі.
Хорошо, вы предоставляете.
відеозапись.
Можете в другое время задавать старости, а сейчас в данный момент мы решаем проблемы нашего села, а не то, что вы хотите и имеете какие-то претензии.
Я мешканець громади. Я мешканець громади. І це збори не стосовно води.
Да, но сейчас, извините меня, мы решали совсем другие вопросы.
Ні. Зараз збори не стосовно води. Ви читали об'яву?
Сейчас вы решаете совсем другие вопросы.
Там написано важливе питання для селища. І це питання важливе.
Да, но там не
Да.
становилось название.
Для вас не важливо, а для мене важливо.
Рома, та тихо, Рома.
Будь ласка, дайте наше.
Понимаете, в грязному, в грязному, яка вам.
Це не чуже белье, це корупція. Це корупція.
Та не все равно, ви мені скажіть, ми прийшли сюди, у нас немає води, блядь.
Мені не все. Да.
Я живу на верхній вулиці.
Шановні, продовжуємо збори, питання закрито.
До мене не доходить вода. Що мені делать?
Все. Ви до цього мовчали.
Ну, дошла, слава Богу.
Коли закінчили запитання, я задав своє запитання.
Ну та начали за здравие, закончили за упокой.
Да. Я задаю важливе питання селища.
Ідіть. Ой, да.
Все. Для вас не, а для мене важливе.
Да.
Будь ласка.
Да, саме тільки що староста села сказала, що вона їхала саме після наради, вона була в відпустці, вона сказала, що вона їздила по питанням води, їздила по під двори. Одне питання, якщо вона вирішувала питання по факту неподачі води, чому вона не саме вийшла з машини, її чоловік директор КП, який займається даним, ну, саме, да.
Директор КП на місці, да, і він нам сказав, звернутися
І чого вони навіть не вийшли і не подивилися, чого у мене немає води? Ну, саме дане, чого вони саме...
Навіть на відео у вас була водопостачання.
Що-що?
Навіть на відео у вас вода текла.
Да, еле-еле текла, вона не видавлювала в будинок. Я от хочу сказати таке питання. Коли була... Саме коли піднімали тариф на воду, да, і сказали людям, що якщо люди не підпишуть договор новий, всім будуть відключати воду. Люди підписали. А вони говорили, хто не буде платити, будемо відключати. Да. Тепер питання, чого ніхто от не звертає увагу, що частина села вона не забезпечується водою. Оце от саме стоїть єдине питання. Я, звісно, прекрасно розумію людей, бо кожен має право мати воду, і саме кожна людина саме хоче, щоб у неї була вода.
Пане Олександр,
І я хочу одне питання, який тариф? От скажіть, будь ласка, саме ваше КМ...
тариф затверджений.
Ні, я хочу сказати, за яку ціну ви купляєте воду у Інфокс водоканалі?
13116.
Саме, і скажіть, будь ласка, куди саме дівається 16 гривень, там 84 копійки, саме різниця на одному кубові води. Якщо я знаю, я не хочу казати на людей, показувати, бо це все вулична інформація. Я чув таке від ваших співробітників, що ви в день продаєте 1000 кубів людям. Це 30 тисяч гривень. Я хочу сказати, що ви... Ні, чого ви?
А чого ж ви не купили її? А чого ж ви не купили?
Ні, чого ви...
Ви б собі купили, от теж була б вода.
Подождіть. Ні, я маю в виду, що це іде забір води. Така інформація, вона може мати іще такий, знаєте, спекулятивний характер. Одним кажуть, що саме такий забір води, другим кажуть, води немає. У кожної людини є своя правда. Я в це вірю.
Ви навіть не розумієте, що ви кажете, ви тільки задумайтеся над цим бредом.
Та я все прекрасно розумію, понімаєте? Не думайте, що...
Шановний, я 2 місяці назад пройшов перевірку обласної налогової поліції, інспекції.
Да. Да. Да.
І отримав Нормальні результати, що стосується, що я продаю, стільки я отримую гроші, куди я їх витрачаю.
Я нічого не маю до вас. Не перебивай. Хорошо, куди ви їх витрачаєте?
Я вам хочу сказати, крім того, що нам доходить вода, у нас працює насосна.
Ви хочете. В
І як ви знаєте, насосна в нас працює від світла, від трьох фаз.
Да.
І вона не в нас, слава Богу, відпускається як для підприємства, а не як для населення, по 4,34.
Да. Хорошо.
І якщо ви хочете, і підкачка в нас і зараз працює, насосна станція, і туди витрачаються теж кошти.
Я це вірю.
Ми сплачуємо кошти до ДТЕКу.
мене є, куди треба сплачувати налоги.
Крім цього, ми сплачуємо податки.
Я хочу
Нарахування
У мене є
спитати,
заробітних плат.
заробітні плати.
подождіть, ви уходите від питання.
Ні, ви сказали, куди дівається різниця.
Є тариф, да?
Ми сплачуємо, за прошлий рік КП «Кришталь» сплатив податок на прибуток.
Да.
І це теж висвічувалось. Тобто у нас, я вам більше скажу, у нас прозоро, у нас немає інших коштів. Ми не беремо кошти готівкою.
Куди я витрачаю, ви можете зайти на Прозоро і подивитися.
Бо перевірка в нас була податковою саме за те, що ми беремо готівку.
А хто веде бухгалтерію на підприємстві?
Просто дивіться, бухгалтер.
У нас є бухгалтер, так,
У вас є бухгалтер, так?
Ні,
Конечно.
оформлений бухгалтер, який отримує заробітну плату.
я не інспектор налоговий.
1000 гривень є? У вас розход, вибачайте, на вулиці Сонячній, там, де проблемні питання.
Я вам хочу сказати одне.
39-й номер, 150 кубів в місяць, а води немає.
Я ж вам не казав, що я маніпулюєте цим. Да, це є маніпуляція, то що мені треба 5 кубів, а так я набираю в яму 15 кубів.
Це не маніпуляція, це факти. Ви самі даєте ці показники. Ви до групи подаєте. Нас люди в групу подають показники. Згідно ваших показників, які ви даєте, у вас є розход. Навіть після того, зараз про час є контролери, і вони пройшли. Є розход, то як же ж у вас може бути не бути води?
Ну, я не зміг бути присутнім на весь час на цих зборах, тому мені довелося поїхати по інших важливих справах, але я сподіваюся, що такі збори будуть корисними для громади і будуть вирішуватися не тільки проблемні питання селища, а й будемо виявляти корупцію у наших громадах. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.